Буде перерахування до держбюджету 38 мільярдів гривень. Уже є побоювання, що це якось негативно вплине на валютний ринок.
Це залежить від того, як ці гроші будуть використовуватися, але бюджет потрібно виконувати все рівно, і він виконувався до цього. Тобто я розумію, що є побоювання, але я не бачу, це різні процеси. Одне можливість фактично перерахувати гроші, а друге виконання бюджету. Бюджет, там є строки, там є виконання. Якщо немає затримок, якщо він виконується, то сам факт перерахування грошей до бюджету, він не означає, що ці гроші завтра зупиняться на вулицях і ми з вами підемо купувати за ці гроші долари чи хліб, і інфляція підніметься. Це багато залежить від того, чи дійсно буде виконуватися бюджет вчасно.
Угу. Наступного року очікують від НБУ 45 мільярдів гривень. Чи не завищена?
Я чув різні цифри, і це залежить від того, наскільки НБУ має зарезервувати. Там в цьому році вони резервували 7%, створювали резерви, в наступному за законом вони мають більше. І це залежить від результатів НБУ. І, можливо, трошки є різні цифри через те, що хтось планував за цифрами цього року, а хтось більш консервативно планував за цифрами, які за законом мають бути в наступному році. І дійсно є різниця.
НБУ часто зараз критикують за таку так звану чистку банківської системи і те, що довіра дуже сильно, власне, через це впала громадян до банків.
Ну, тут декілька питань зразу в одному. І перше питання в тому, що як відновити довіру, ну, дійсно має бути банківська система стабільна. І якщо в нас історично склалося так, на жаль, в Україні, що банківська система будувалася на процесі, те, що називається related financing of or supporting of related parties. Це означає, що банк створювався і власники банку фінансували досить часто пов'язаних осіб, тобто свій бізнес чи пов'язаний бізнес. І інколи в умовах кризи це підвищує ризики для банківської системи, тому що якщо у вас є свій бізнес і ви власник, ви перш за все будете намагатися втримати свій бізнес, а не повернути, наприклад, депозити людей, які вам давали гроші для того, щоб фінансувати. Да і люди виконують такі термінологію, використовують, як пилисосили депозити, були суто, ну, те, що називається фрод, ну, кримінальні ситуації, коли збирали депозити і виводили їх, але були багато пов'язаних. І зрозуміло, що є, ну, коли виводиться дуже багато банків, зрозуміло, що системно це одна проблема, є індивідуальні випадки, які, можливо, десь можна було по-іншому зробити, більш ефективно, менш ефективно.
Але в цілому це проблема системна для України, щоб банківська система була побудована в залежності від конкретних осіб в цілому. І те, що намагається банк зробити, Національний банк, регулятор, вичистити систему, це дуже боляче для нас. Це для економіки дуже боляче, але це необхідно робити, тому що якщо ми не вичистимо і не побудуємо незалежну і не, як сказати, мошенническу, ну, я не знаю, не шахрайську банківську систему, поки ми не побудуємо чесну банківську систему, в нас не буде економіки, тому що її не запустиш. Питання, коли зупинитися, де критерії, які використовувати, чи ми вже пройшли той Рубікон, коли ми більшість банків, чи вже це залежить від того, як сама економіка буде поводитися. На жаль, болячі рішення мають бути зроблені, і дуже важливо, я думаю, підкреслити те, що якщо дуже спрощувати, є два варіанти. Один варіант якщо у вас є шахрайський банк чи банк, який не може виконувати зобов'язання, тому що вже вивели активи чи дали кредити компаніям, а компанії через кризу збанкрутіли, то у вас є два варіанти. Варіант перший – намагатися врятувати банк. Його підтримувати, рефінансувати, вкладати якісь гроші, намагатися повернути якісь активи. А варіант другий – закрити банк. Коли банк закривається, страждають депозитарії і страждають компанії, в яких є операційні гроші. Коли банк не закривають, за рефінанс хтось платить. Хто платить? Ті, хто платять податки. Бізнес і люди в цілому все рівно платять, але це не так ярко, ну, не так яскраво, тому що коли закривають банки, платять ті, хто втратили депозити, це обмежена кількість людей. А коли і чи підприємство, там хтось зарплату не отримує, тому що гроші на рахунках зникли. А коли не закривають банк і його рефінансують, і потім цей рефінанс не повертається, то тоді за це платить хто? Платить той, хто сплачує податки, так? Пересічний громадянин України. І він не завжди це розуміє, тому що в бюджеті менше грошей це. Є варіант третій, коли рефінансується банк, банк стає здоровим, з часом кредити повертаються, гроші і відплачуються назад. Ну, це так спрощено три варіанти. Який з варіантів має працювати? На жаль, ми знаємо, що якщо банк пустий, то його дешевше для економіки фінансувати не за рахунок сплатників податків, а за рахунок окремих людей, які кредитували той самий банк як депозитарії. Тобто, зрозуміло, що буде боляче людям, але це таке або боляче всім потроху, або боляче декілька людям, ну, декілька десяткам тисяч, але на більшу суму. І дивіться, що відбувається. Ті, хто складають депозити, те люди трохи відносно інших, вони трохи багатші.
Тому що дійсно справжні бідні люди, в них немає грошей на депозитах великих. Я не кажу, що то справедливо, що людей кинули і відібрали гроші. Я кажу про те, що хто страждає. Якщо буде платник податку, то будуть страждати всі, і пенсіонери, і ті, в кого немає депозитів, бо кожен здасть по троху гривень. Коли страждають тільки ті підприємства, які мали гроші, які мають депозити, то страждають тільки окрема, більш багата частина суспільства. І вважається, що в умовах кризи більш багата частина суспільства, вона їй легше пережити кризу, ніж тим людям, що отримують пенсію і переживають. Історично і політично в умовах інших країн, коли відбувається криза, є дуже сильний політичний тиск, щоб іти по шляху рефінансування. Для того, щоб підтримати банки, і за це наприкінці платить платник податку. Чому це легше склад? Тому що є банківська лобі, є бізнес-лобі, є конкретні представники політичних сил, які знають депозити, коли в людей ну, вони пропадають, це щось зрозуміло. Коли у вас через 2-3 роки буде на 10 чи на 20% менша пенсія, це люди зазвичай не розуміють, і це на наступних політиків складається. Так? То завжди є політичний тиск, і історично навіть в Сполучених Штатах Америки, навіть в інших дуже розвинених країнах з розвинутими інституціями, регулятор зазвичай знаходиться під політичним тиском і не ризикує іти ставати на шлях закриття банків, тому що це дуже політично дорого виходить. В Україні, і це, щоб ми розуміли, чому дуже сильно підтримують регулятора і кажуть, що в нас регулятор такий, це ідеальний регулятор, тому що люди розуміють, що правильно локалізувати проблему. Це коли у вас інфекція, не потрібно її замазувати, щоб вона розійшлася по всьому тілу, а потрібно різати. Можливо, потрібно відрізати руку. Так, і всі бачать, що той хірург відрізав руку. А може, людина і виздоровила би. Може, не потрібно було різати, розумієте? Ніхто не знає, але може і людина і вся померла. І зазвичай різати руку ніхто не ризикне. Хірург не буде ризикувати, поки немає. І зазвичай вони намагаються подивитися терапію вивчити. І ми вже 25 років в нас є терапії, і ми бачимо, що Україна нікуди не рухається, на жаль. І вийшло питання, тому, ну, і наш регулятор дійсно пішов по шляху хірургії, і це незвичайно, і за це йому аплодують. Чи вони там передавили трошечки, чи не додавили, я не знаю, в мене немає інформації, але я можу сказати зі сторони, які є плюси, які мінуси. Це хірургія і терапія. Пішли по шляху хірургії. Можливо, не ідеальна хірургія, але терапія теж не ідеальна.
Також бізнес часто скаржиться на валютне регулювання, що надто жорстке і чекає якихось, власне, послаблень з боку НБУ.
Це теж таки дуже велике питання. Зрозуміло, що лібералізація в цілому, вона класна для бізнесу, але також в нас є макроекономічна стабільність. Питання стабільності макроекономічної. Що означає макроекономічна стабільність? Низька інфляція, курс сильно не змінюється, Не відбувається яких дуже великих змін, як було в 15 чи 14 роках. Так? І це знов нас, ми хочемо і ліберальну економіку, коли бізнес має працювати, і ми хочемо економіку, яка є стабільна. Той самий бізнес має планувати, ті самі пенсіонери. Воно завжди так буває. Ми хочемо, і щоб в нас в бюджеті було багато грошей, і щоб ми пенсії великі платили, і щоб в нас були малі податки, щоб ми бізнесу давали працювати. На жаль, в нас задач чи яких цілей, їх більше, ніж нас інструментів. Ми не можемо одночасно в економіці і відпустити економіку, і не брати податки, щоб вона завтра розвилася, і сьогодні заплатити великі пенсії. Або якщо ми це зробимо, ми маємо зафінансувати це якимись грошми з бюджету чи надрукувати, і це означає інфляція. Якщо буде інфляція, то люди отримують вище пенсії, але менше куп. Тобто, на жаль, це знаєте, це як природа. Я сьогодні прокинувся і холодно. Я хочу, щоб було тепло. Можна зробити локально, щоб тут було тепло, але в цілому по Києву не зробиш тепло. То є природа. В нас сьогодні економіка слабка. Результат економіки слабкої не окрема політична людина, не окрема політична воля, а 25 років того, що економікою стратегічно не займалися. Можна казати там про окремих президентів, але в цілому проблема більш системна, що в нас не відбудована сильна економіка. В нас вдарила криза, війна, спадаючі ціни на світових ринках, ми мала відкрита економіка, нас загнало в дуже сильну кризу. Монетарна політика, повертаючись до вашого питання, потрібно заливати гроші в економіку? Потрібно, щоб її запустити. Потрібно стримувати інфляцію? Потрібно. Інструмент ми не можемо одночасно все зробити. Це знов терапія чи хірургія. Ми можемо відпустити, є ризик інфляції, не буде макроекономічної нестабільності, є ризик політичної нестабільності. Але, можливо, економіка піде, можливо, не піде. Тобто банк чи регулятор, чи країна в цілому вибрали наступну стратегію. Спочатку стабілізація, потім запуск економіки. Чи це справедливо, чи коли потрібно починати, чи вже готова сьогодні економіка для того, щоб запускати. Це питання для економістів, для спеціалістів зрозуміти, коли настав час і що потрібно робити. Тобто я з вами погоджуюсь, що валютна і інші лібералізації більш широко потрібні, але завжди це несе ризик макроекономічної нестабільності. І те, і те погано. На жаль, тут немає легких рішень. Я не хочу нікого звинувачувати, я не хочу нікого захищати. Я просто хочу сказати, що ми маємо розуміти, що в нас коли більше лібералізації, більш великі ризики на макроекономічну стабільність.